Через терористів на Сході Сполучені Штати скасували спільні військові навчання на Львівщині. Вони були заплановані на липень. Утім, геть від спільних маневрів американці не відмовляються. Вишкіл за участі Канади, Грузії, України, Польщі, Великобританії та Сполучених Штатів проведуть згодом, але цього року.
Не встигла Росія почати відводити окремі танки від українського кордону, як з іншого боку впритул до нього наблизилися бойові гелікоптери. Навчання «Авіадартс» під Воронежем триватимуть аж до українських виборів.
Выполнял полет на применение средств поражения по наземным целям с целеуказанием и наведением от наземного авианаводчика. В кодированной сетке было уничтожено две цели с применением неуправляемых авиационных ракет.
З іншого боку кордону вже відгриміло. Балтійські країни свої спільні з американцями навчання щойно завершили. Маневри «Чорна стріла» призначалися для спільних тренувань. Із 1500 військових, задіяних на території Литви, 10% – американці. Повертаються додому задоволені.
It has been a phenomenal experience for us all.
Це феноменальний досвід для усіх нас, як ми змогли безшовно інтегруватися від самого початку.
The way we were able to be integrated seamlessly right from the start.
Ми ж тут менше як місяць провели.
And really, we've only been here less than a month now at this point.
Феноменально, як швидко і бездоганно змогли нас усіх поєднати, аби на виході вийшла та повітряна операція, яку ви бачили.
So it's phenomenal how they were able to put us together.
А от із латвійських берегових вод ще ніхто нікуди не повертається. Тут розгорнули масштабні вправи з пошуку та знешкодження мін, що тривали 2 тижні. Уперше в історії після спільних навчань натовська техніка залишається на місці. Їм тут є чим займатися у вільний час. Залишків вибухівки від двох світових війн нараховують під 100 тисяч.
Kuģi, protams, atgriežas uz savām mītnes zemēm, bet viņi pastāvīgi uzturās jebkurā gadījumā Baltijas jūrā.
Кораблі НАТО залишаються тут, у Балтійському морі. Це гарантія безпеки, оскільки вони завжди готові втрутитися, якщо виникне потреба.
Un tas jau ir drošības garants, ka kuģi.
Яна Слісарчук, новини 2+2.